Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні розглянемо 10 фільмів про сімейні відносини. Перший фільм має назву «Надер і Симін. Розлучення». Це іранська драма 2011 року режисера Асгара Фархаді. Фільм розповідає про іранське подружжя середнього класу. Дружина хоче поїхати з Ірану, але чоловік хоче залишитись і доглядати за своїм хворим батьком. Дружина подає на розлучення, але суд відхиляє заяву. Тоді вона повертається жити до своїх батьків, а їхня донька залишається з батьком. Фільм отримав низку міжнародних премій, у тому числі «Оскар», «Золотий глобус» і «Сезар» за найкращий фільм іноземною мовою, а також «Золотого ведмедя» Берлінського кінофестивалю. Другий фільм – це трагікомедія 2006 року «Маленька міс Щастя». У головних ролях Грег Кеннер, Тоні Колет, Стів Карел і Алан Аркін. Семирічна дівчинка отримує запрошення взяти участь у дитячому конкурсі краси «Маленька міс Щастя», який відбудеться в іншому штаті. Уся її родина, батьки, брат, дідусь і дядько вирушають у дорогу на жовтому мікроавтобусі. Фільм отримав ряд міжнародних премій, у тому числі дві премії «Оскар» за найкращий сценарій і найкращу чоловічу роль другого плану. Далі в нас іде британсько-французький драматичний фільм 1996 року «Таємниці і брехня» режисера Майка Лі. У головних ролях Бренда Блеттін і Меріан Жан-Батист. Фільм розповідає про молоду темношкіру дівчину середнього класу, яка після смерті своєї прийомної матері вирішує знайти біологічну матір. Нею виявляється біла жінка робочого класу, яка проживає разом із дочкою і має напружені стосунки з братом. Бренда Блеттін отримала за свою роль премію на кінофестивалі в Каннах, а також «Золотий глобус». Стрічка отримала золоту пальмову гілку на кінофестивалі в Каннах, а також ряд інших міжнародних нагород. Четвертий фільм – це німецько-австрійська драма 2016 року Тоні Ердманн, режисерки Марен Аде. У головних ролях Пітер Симонішек і Сандра Гюллер. Фільм розповідає про вчителя музики, який вирішує налагодити стосунки зі своєю дорослою дочкою, яка будує кар'єру в сфері консалтингу і не має часу на родину. Фільм отримав приз Фіпресі на Каннському фестивалі та 5 премій Європейської кіноакадемії. П'ятий фільм – це комедія 1950 року режисера Вінсента Мінелі «Батько нареченої». У головних ролях Спенсер Трейсі і Елізабет Тейлор. Спенсер Трейсі грає роль успішного адвоката, дочка якого, яку грає Елізабет Тейлор, оголошує про свій намір вийти заміж. Фільм розповідає про підготовку до весілля. Спенсер Трейсі отримав за свою роль номінацію на премію «Оскар».
У наступному році вийшло продовження стрічки, яке має назву «Маленький прибуток батька». У ньому героїня Елізабет Тейлор народжує дитину. У 1991 році вийшов ремейк цього фільму, головну роль у якому виконав Стів Мартін. Шостий фільм – це комедійна драма «Мова ніжності» режисера Джеймса Брукса 1983 року. Головні ролі виконують Ширлі Маклейн, Дебра Вінгер, Джеф Деніелс і Джек Ніколсон. Фільм розповідає про стосунки матері, яку грає Ширлі Маклейн, та її дочки, яку грає Дебра Вінгер, протягом багатьох років. Фільм отримав 5 премій «Оскар». Далі в нас іде японський фільм «Драма» 1953 року «Токійська повість» режисера Ясудзіро Одзу. Фільм розповідає про літнє подружжя, яке вирушає в Токіо, щоб відвідати своїх дорослих дітей. Син керує клінікою, дочка має перукарський салон. Вони дуже зайняті і не мають часу на своїх батьків. Їх розважає невістка, вдова загиблого сина. Щоб не витрачати часу на батьків, діти відправляють їх на курорт. Фільм отримав міжнародне визнання. На сайті Rotten Tomatoes він має 100% позитивних відгуків критиків. Далі маємо американський сатиричний серіал «Спадкоємці», прем'єра якого відбулась на каналі HBO у 2018 році. Всього вийшло 4 сезони. Фільм розповідає історію родини Роїв, власників медіаконгломерату. Коли стан здоров'я батька погіршується, у родині починається боротьба за контроль над компанією. Фільм отримав позитивні відгуки критиків, премії Еммі та Золотий глобус. Далі маємо український серіал «Спіймати Кайдаша» 2020 року, який був створений для телеканалу СТБ. Авторка сценарію Наталка Ворожбит. В основу сценарію лягла повість Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Події у фільмі відбуваються з 2005 по 2014 рік. Фільм розповідає про відносини між батьками та їхніми синами і невістками. Стрічка отримала премію «Золота дзига». Десятий фільм – це американська трагікомедія 2019 року «Прощання» режисерки Лулу Ванг, яка також написала сценарій до фільму. Фільм розповідає історію письменниці китайського походження, яка проживає в США і підтримує тісні стосунки зі своєю бабусею. Коли бабусі ставлять смертельний діагноз, то родина вирішує нічого їй не казати, а натомість влаштовує велике свято, на якому всі зможуть з нею попрощатися. В основу сценарію ліг власний досвід режисерки фільму. Стрічка отримала кілька міжнародних премій, а Аквафіна отримала за свою роль премію «Золотий глобус». На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось.